Вітаю вас, 13 у Києві. І час новин далі до вашої уваги. В Україну повернули 99 полеглих оборонців. Координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими повідомив, що після того, як експерти встановлять особи загиблих, тіла передадуть родинам для гідного поховання героїв. Росіяни страчують дедалі більше українських військовополонених. І про це повідомив представник України в ООН Сергій Кислиця під час засідання Ради безпеки. Зараз правоохоронці розслідують 27 кримінальних справ щодо розстрілу 54 полонених.
In its latest report, covering the period from December 1st, 2023 to February 29, 2024, the Office of the High Commissioner for Human Rights documented a sharp increase in reports of executions of Ukrainian prisoners of war, reaching the number of 32 such executions.
У своєму останньому звіті за період з 1 грудня 2023 року до 29 лютого 2024 року Управління Верховного комісара з прав людини задокументувало різке зростання повідомлень про страти українських військовополонених. Їх кількість сягнула 32. Це значно більше, ніж за будь-який попередній період.
Росія знищила Трипільську ТЕС новітньою ракетою Х-69. Зібрали цю ракету у 23-му році. Повідомляє про це видання Defense Express. Це дозвукова крилата ракета для літаків тактичної авіації, яку ворог може запускати із бомбардувальників Су-34 та Су-35. У повітряних силах кажуть, що уламки ще досліджують. Тим часом ворог щоночі атакує українську енергетику, бив і минулої. Про все в деталях розкаже Ганна Рибалка.
Під час удару по Трипільській ТЕС Росія застосувала свої нові крилаті ракети Х-69. Це дало можливість повністю знищити електростанцію. Про це свідчать знайдені уламки ракети, повідомляє видання Defense Express із посиланням на власні джерела. Ймовірно, зброю запустили з відстані близько 400 кілометрів з винищувачів Су-34 та Су-35. Запуск із літаків тактичної авіації нівелює характерну ознаку масштабних ракетних атак, коли фіксується зліт стратегічних бомбардувальників Ту-95 та Міг-31К. У повітряних силах офіційно поки що не підтвердили, що уламки належать саме Х-69.
Встановлюється, яка саме була ця ракета, який саме був її тип. Попередньо Росія вже застосовувала подібні ракети раніше. Це свіжі ракети, деталі яких виготовлені в 2023 році. А ракета Х-69 – це нова ракета для нас, тому ми в тому числі вивчаємо, як можна їй протидіяти, і як найімовірніше, що Петріот також зможе їй протистояти, оскільки він Боровся і достатньо із більш складними типами ракет, як «Циркон» та «Кінжал».
Напередодні в державній енергокомпанії «Центренерго» розповіли, пожежу на Трипільській ТЕС, яка виникла через ракетний обстріл РФ, локалізували. Рятувальники почали розбирати зруйновану будівлю машинної зали. Керівництво компанії розповіло, чи можна буде відновити електростанцію.
Вона точно підлягає відновленню. Тобто відновити ми можемо все. А, звичайно, без міжнародних партнерів це буде зробити майже неможливо, тому ми вже маємо певні обіцянки надати нам трансформатори, надати нам турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але, знову ж таки, без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони, ну, це, м'яко кажучи, марна справа буде.
Через руйнування Трипільської ТЕС постраждає не лише один регіон, а вся країна. Таку думку в етері П'ятого каналу висловив директор Центру досліджень енергетики. Каже, вже зараз маємо дефіцит генерації.
Зараз ще триває оцінка того, що можна відновити, що вже зруйновано остаточно, тому я не хотів би забігати наперед. Але, на жаль, ситуація дуже складна. Ті об'єкти вугільної генерації, які можна відновити найближчим часом, протягом 2, 3, 4 місяців, підготувати їх до опалювального сезону 24-25, до тієї зими, яка нас чекає, це треба обов'язково робити.
У Міненергетики розповіли, що напередодні уникнути перебоїв зі світлом у Київській області вдалося завдяки тому, що енергетики застосували різні схеми підключення та перепідключення споживачів.
Ми також просимо наших споживачів розуміти, що зараз потрібно дуже відповідально відноситися до енергоспоживання, дуже відповідально, особливо в пікові години навантаження, пікові години споживання, це зранку і ввечері.
Ворог продовжує гатити по енергетиці. У ніч проти 12 квітня під атакою росіян знову були об'єкти критичної інфраструктури в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях. Як повідомили Сили оборони Півдня, росіяни запускали шахеди у кілька хвиль. Дрони збивали 5 годин поспіль.
В нашій зоні відповідальності, на нашому напрямку, і військово-морські сили сьогодні теж мали влучну роботу і збили дрон на Миколаївщині. Також по одному на Одещині і Херсонщині було знищено дрони. Більш потужно спрямував хвилю своїх дронів ворог на Дніпропетровщину. В кожній з цих областей під атакою були об'єкти енергетики. На жаль, уламками одного зі збитих дронів пошкоджено об'єкт енергетики на Криворіжжі.
Російські війська користуються нестачею в Україні систем протиповітряної оборони. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Ворог збільшив кількість атак на фронті та руйнує енергетичну систему країни. Найскладніша ситуація у Харкові.
Харкову потрібна система протиповітряної оборони. Це головне. Якщо не буде протиповітряної оборони, все, що ми будемо робити, буде торпедуватися нашим ворогом.
Удари Росії по енергетиці України свідчать, наскільки важливою є допомога США. Напередодні заявили у Білому домі. Закликали спікера Палати представників поставити питання про надання Україні більше засобів протиповітряної оборони. Ганна Рибалка, 5 канал.
Польща може передати Україні радянські ракети для ППО, і про це заявляє президент країни Анджей Дуда і Володимир Зеленський обговорили поставку на саміті Тримор'я у Вільнюсі. Український президент розповів колезі про обстріли об'єктів енергетики і про важку ситуацію в Харкові. На це Анджей Дуда заявив, що в запасах Польщі є ракети з радянських часів, і пообіцяв обговорити цю тему з міністром національної оборони країни. Сполучені Штати шукають додаткові засоби ППО для України, не чекаючи рішення Конгресу, заявив про це речник Міністерства оборони США Пет Райдер. Наголосив, що найважливіше – це схвалити додаткове фінансування, але Пентагон та уряд США працюють з партнерами для постачання протиповітряної оборони поза рішенням Капітолію. У Білому домі вкотре закликають Конгрес ухвалити обіцяне фінансування для України, щоб Вашингтон зміг забезпечити Україну необхідними запасами для протиповітряної оборони. Троє чоловіків постраждали через російські обстріли Харківщини, повідомляє про це чільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Напередодні ворог накрив артилерійським і мінометним вогнем близько 20 населених пунктів області. З авіації він вдарив по Боровій, пошкоджені 11 будинків і споруд, потрощені автомобілі. Через атаку на території лісу почалась пожежа. Російські шахеди цієї ночі атакували Дніпропетровщину. У Криворізькому районі підрозділи повітряного командування «Схід» збили 4 ударних безпілотники. Уламки впали на територію об'єкта критичної інфраструктури. Сталася пожежа, яку рятувальники швидко загасили. Також ворог атакував Нікопольщину FPV-дронами. Майже 300 ударів завдав ворог по Запорізькій області минулої доби. Зокрема, артилерійським вогнем вони накривали Гуляйполе. Там поранена місцева жителька. Загарбники атакували об'єкт енергетики. 46 безпілотників тероризували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Від реактивних систем залпового вогню потерпали Оріхів, Мала Токмачка, Роботине, Малинівка та Левадне. Там пошкоджені житлові будинки. В лікарні помер чоловік, який постраждав через учорашній ракетний обстріл Миколаєва. Тож кількість загиблих там зросла до 5 людей. Стільки ж людей поранені. Серед них і підліток. Пошкоджені близько 2 десятків житлових будинків та автомобілі. І, як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім, загалом за минулу добу ворог вдарив по Миколаївщині 4 рази.
Обшуки у впливового священника Московського патріархату, наближеного до предстоятеля Онуфрія. За даними джерел п'ятого в правоохоронних органах, СБУ прийшла до протоієрея УПЦ МП Миколи Данилевича. Він заступник голови синодального відділу зовнішніх зв'язків філії Російської церкви. Данилевич був в складі делегації, яка на чолі з олігархом і прибічником Московського патріархату Вадимом Новинським у 2017 році їздила до Вселенського патріарха Варфоломія і вимагала не давати томос Православній церкві України. За даними джерел п'ятого, Данилевич підтримував руський мір і виправдовував російську агресію. В Ужгороді почали будівництво першої євроколії в Україні. Повідомив про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Будуватимуть її 14 місяців. Проєкт фінансуватиметься за рахунок грантових коштів ЄС, і це дасть можливість запустити пряме сполучення з низкою міст Європи, зокрема з Віднем, Будапештом, Прагою, Дрезденом, Белградом. В Ужгороді буде розташований транспортний хаб для пересадки пасажирів між поїздами широкої колії та поїздами країн Європи. Аналогічні проєкти планують реалізувати також зі Львова і з Чернівців. Плетуть сітки у храмі. У Полтаві волонтери виготовляють маскування для військових. Активно працювати вони почали від початку повномасштабного вторгнення. Рук бракує завжди, але волонтери намагаються виконувати запити військових. Що відправляють на фронт, розкаже Анна Морозова.
Ми зав'язуємо узол, щоб закриті всі вузли були, і потім проплітаємо таким чином, щоб закрити.
Євгенія Бабаніна – переселенка з Куп'янська. Розповідає, як ще 2014-го разом з іншими активістами захищала своє місто від російської пропаганди.
Ховала своїх випускників і розуміла, якщо ми самі собі не допоможемо, хто нам допоможе. Тому донатили, ще плели сітки, виходили на мітинги.
Повномасштабну війну жінка зустріла у Вишгороді, тож майже одразу потрапила в окупацію. Згодом за допомогою волонтерів виїхала до Полтави. Тут не змогла сидіти, склавши руки, і почала шукати, як допомогти.
Я вже їхала в Полтаву, я розуміла, що я буду тут. Бо навички плетення сіток у мене вже були хороші, буде чиєсь життя врятоване. Комусь ми допоможемо.
Жінка долучилася до волонтерів, які працювали у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України. Тут збирають найрізноманітнішу допомогу, але насамперед небайдужі приходять, щоби плести маскувальні сітки.
Ріжемо на полосочки, а потім ті полоски ми ось так от ріжемо.
На такі от, ну я знаю, як ялинка чи як вона називається.
Марія Володимирівна – парафіянка. Вже 2 роки нарізає стрічки, які потім вплітають у каркас маскувальної сітки. Ледь не щодня жінка проводить тут щонайменше 4 години.
Звичайно, я вважаю, що в кожної людини повинен бути, ну може, і є свій фронт, правда ж? Ми вже на фронт не підемо, ми вже нічого не можемо, але кожен повинен робити те, що він може. Ми ріжемо, хтось там пече, хтось шиє, хтось ще щось. Все, як кажуть, бо колись був, все для фронту, все для перемоги.
Перший каркас маскувальної сітки з'явився у храмі ще 2019 року. Пані Інна розповідає, тоді вони відчули, що цивільні почали забувати про війну, тож маскувальна сітка на вході до храму мала нагадувати про російську небезпеку.
Її плели тихенько в коридорі, бо таких потреб не було величезних. Для того, щоб люди розуміли, що нічого в їхній країні якби не змінилося, що затирається питання війни, але ж, уви, вона існує.
Волонтерам завжди потрібні гроші на матеріали, основу маскувальної сітки та тканину. Храм допомагає, віддає частину благодійних внесків, але часто доводиться докладати і свої гроші.
Основа, рулон коштує 17 тисяч. Да. Как-то на півтора місяця потрібна от основа. Не буде основи, не буде сітки. Покупаємо флізелін зелений. Рулон коштує 4 тисячі. Нам на місяць 3 треба, да?
За 22 місяці у храмі сплели вже понад 13,5 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Волонтери кажуть, працюватимуть і далі, поки в їхній роботі буде потреба. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал.
Резонансна справа екс-розвідника Романа Червінського, підозрюваного, доправили із київського СІЗО до зали суду в Кропивницькому, де починають розгляд справи по суті. Адвокати прогнозують, що підозрюваному можуть продовжити строк перебування під вартою. Нагадаю, що раніше Шевченківський райсуд Києва залишив екс-розвідника в СІЗО до 19 квітня. Полковника Червінського звинувачують у перевищенні службових повноважень під час спецоперації з вербування російського військового пілота. Екс-розвідник мав домовитись про перегін літака окупантів на територію України, але план викрили росіяни. Це призвело до ракетного обстрілу військового аеродрому Канатове на Кіровоградщині. Сам Червінський каже, що діяв за погодженням з керівництвом. Справу називає політичною помстою за участь у Вагнергейті. За перебігом судових засідань ви можете стежити на сторінці на Ютубі П'ятого каналу. І що зараз відбувається в Кропивницькому, так само бачите наживо. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 15-й.